сто дев'яносто шість країн світу, включно з Україною, ратифікували Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Документ, який зобов'язує уряди забезпечувати та захищати права дитини. Кожна дитина, без винятку, від народження до вісімнадцяти років повинна мати можливість реалізувати закріплені в ній права. Кожна дитина має право на приватність. Це означає, що її особисте життя, сім'ю, дім, спілкування мають поважати.
А ти постукав перед тим, як зайти до кімнати?
Ну, звісно. Право на приватність, усі справи. Ми ж домовлялись. Ми з мамою стукаємо, коли заходимо до тебе, ти, коли заходиш до нас. Їсти будеш?
А, так, дай десять хвилин, зараз підійду.
Як твій день? Що там уроки? У мене сьогодні такий кумедний учень був, він просто безупинно розповідав про свого кота Тома.
Норм.
Багатослівно. Може, відкладеш телефон і трохи поспілкуємось?
Так, вибач. Просто день сьогодні якийсь дурний чи що.
Поділися? Ти ж знаєш, що ти завжди можеш нам розповісти усе.
Якщо хтось тебе образив, ти тільки скажи. Ніхто не може ображати мою дівчинку.
Так, ну я ж уже доросла. Просто сьогодні в школі
Так що там в школі?
дещо трапилось. Але я не можу розповісти. Це в Ані. Я їй обіцяла. Ну, коротше, я засмучена, бо вона засмучена, але без деталей, добре?
Угу.
Ти впевнена, що не потрібна допомога дорослих?
Так?
Угу. Вона твоя подруга, і ми поважаємо її простір і право на приватність історій, але запам'ятай, і ти, і вона завжди можете розраховувати на нашу допомогу, що б не трапилось. Домовились?
Угу, дякую. А тепер розкажіть мені, як ваш день? І що там за кіт? І тато, що там у кав'ярні?
Mm. Все дуже цікаво.
У сім'ї діти вчаться, що не завжди варто ділитися особистою інформацією про себе чи друзів. Найкращий спосіб навчити дітей поважати приватність – це показувати на власному прикладі, що таке повага до особистих кордонів.